В Національну гвардію я потрапив, власне, із початку повномасштабного вторгнення, пішов добровольцем. От, направився в військкомат, де мене вже було, власне, призначили. Позивний мій, власне, зв'язаний з моєю минулою діяльністю, тобто я за фахом фізичний терапевт, ерготерапевт, плюс захистив кандидатську, власне, викладав в медичному університеті фізичну терапію в онкології. От, ну, власне, працював за фахом, від того і мій позивний так і взявся. Призвався солдатом, оскільки до того я не служив, розуміючи те, що це обов'язок, напевно, кожного, власне, так, почав розвиватися в цій сфері разом зі своїм колективом. Це зовсім різні бої, якщо так сказати. Навіть якщо взяти до уваги саму Серебрянку, кожен квадрат лісу, кожен напрям, скажімо так, кожна зона відповідальності окремого організму, вона могла відрізнятися темпом боїв, інтенсивністю боїв, специфікою боїв. Якщо порівнювати взагалі от, власне, Кремінну і Покровськ, у нас на нашому напрямку, просто коли ми були на Серебрянці, то стояв досить потужний організм ворога по Б П Л А. Ну, вони нас там мучили досить сильно. Фактично ворог лягав там ротою за два дні. Тобто, але от в таких інтенсивних боях, в принципі, от, напевно, була і відмінність в цьому. Як себе поводить тут піхота? Піхота себе тут поводить бездумно, напевно, я би сказав. Тобто так, бездумне виконання наказу. Тобто, якщо їм сказали рухатися вперед і вони повинні закріпитися на якійсь точці, от вони чомусь бездумно, незважаючи на те, що вони в будь-якому випадку втратять своє життя, ну однозначно, ми не здали жодної нашої позиції і на жодній позиції не закріпився ворог. Тому, ну, вони усвідомлено йшли на втрату свого життя. Чому це пояснити, напевно, я не можу. Ну, абсолютно не можу. Це було бездумно, щось схоже, напевно, як на зомбі-апокаліпсис якийсь, так, коли там просто біжить двадцять чоловік, намагається щось зробити, самі не розуміючи, що саме вони мають зробити. От, і їх просто кладуть. Чому вони завзято лягають? Можливо, мотивація гроші. Ну, скільки ми там брали полонених, кожен із них говорив, там розказував історії про хворих бабусів, мамів, дідів і все в тому роді, що їм там потрібні кошти і, і, і все такого плану. Можливо, це мотивація гроші. Ідейних я не зустрічав взагалі. Тобто таких, які би там кричали, там от все там, вперед і в бій, ну, з пісні, нема, не було таких. Не знаю, можливо, їх наколюють чимось, типу, можливо, там вони йдуть під якимись речовинами. Як саме добитися ефективності, власне, підрозділу?
Я зі своїми хлопцями вже, ну, якщо це можна назвати досить давно, ну, відносно досить давно, але це вже там близько року часу. І, відповідно, я вже можу сказати, що у нас злагоджений підрозділ в будь-якому випадку. Злагодженість – це, напевно, цей жорсткий кулак, так, підрозділу. Якщо люд... Тобто ти можеш довірити своє життя побратиму, побратим довірить своє життя тобі, так, ви знаєте і довіряєте один одному, це, напевно, має такий один із вирішальних, є одним із вирішальних факторів. Ну, постійна підготовка підрозділу, постійна бойова підготовка підрозділу. Підрозділ повинен бути в тонусі. Само собою і відпочинок, так, тобто між, між ротаціями, між заходами на позиціях, тому що є така штука, як от вигорання навіть того ж самого підрозділу, так і бійця як особистості. Тобто людина може бути максимально мотивована, але після того, що він міг пережити на позиціях, після кількості днів, яких він відбув на позиціях, так, там, чи навіть просто після втоми, він може просто вигорати. Тобто сюди треба вже включати так само роботу психологів. Е, у мене є один момент, який я, напевно, не забуду ніколи. Це, от, власне, був штурм однієї із позицій, причому в дуже переважаючій кількості. Така одна із найважчих позицій, напевно, які там були. І вони фактично там вже не брали в кольцо саму позицію, наблизилися, були, напевно, там на метрів десять, можливо, там п'ятнадцять до самої позиції. Ось, там вже летіли гранати в хід і, ну, в сторону наших бійців. І я, напевно, вже в той момент, ну, не знаю, там, добре це говорити, недобре. Ми втратили були зв'язок з цією позицією. Вже десь подумками молився і прощався, напевно, з хлопцями. І тут я побачив, що от з двох еспешок пацани просто встають, починають вести вогонь. Візуально, напевно, коли ці пі*** просто лягають, отак як вони навколо підходили, вони просто так навколо починають лягати. І це два чоловічка, ну, два чоловіки зробили наскільки колосальний шмат роботи, скажімо так, я не знаю, чисто на вольових, чисто, я не знаю, яка там їх сміливість в той момент прокинулася, так, тому що усвідомлюючи, що коли на тебе рухається така кількість піхоти, і при тому всьому ти розумієш, що вас там на позиції буквально двоє, ну, бо там було ще двоє нових, але вони були абсолютно, ну, скажімо так, вони допомагали їм вести бій. І оце мені, напевно, запам'ятається, оцей момент, коли, кажу, хлопці просто піднялися, чисто на вольових почали вести вогонь, вони розбили, попадали, почали відходити, відповідно, вже там на той момент включилися наші БПЛАшники, їх просто подобивали. Плюс, ну, я батько двох дітей, і в мене є чітке розуміння того, що цю війну потрібно виграти. Тому що якщо не виграємо її ми, я не хочу, щоб мої діти, відповідно, продовжували цю боротьбу. Я хочу, щоб в мене діти зростали у вільній державі, спілкувалися своєю рідною солов'їною мовою, не відчували жодних утисків, так, і були вільними. Для мене найскладніше на війні, ну, це відсутність, напевно, сім'ї, відсутність дітей, так, тобто спілкування з дітьми. У мене, ну, менший фактично росте без мене. На даний момент це і наш обов'язок, і, да, якщо там можна сказати, що ми жертвуємо, напевно, там якимись батьківськими обов'язками, так, тобто перед обов'язком там, перед державою, але в будь-якому випадку, так як я говорив раніше, однозначно я хочу, щоб мої діти росли у вільній країні. Я хочу, щоб ми, перевер... ну, щоб ми перемогли у цій війні однозначно. Тому, напевно, це зараз переважає. Я однозначно хочу повернутися до своєї професії. Мені страшно подобалося викладати, навчати інших чомусь, допомагати людям. Ну, в будь-якому випадку сфера діяльності полягала в більшій мірі, тобто в допомозі комусь. Тому так, я хотів би повернутися до своєї діяльності, знову ж таки повернутися в університет, до наукової діяльності, напевно, набагато більше часу проводити зі своєю сім'єю. От, можливо, якийсь після війни більш тривалий відпочинок, ніж зазвичай собі дозволяв, так? Тобто, щоб трошечки більше часу їм приділити. І от, ну, наразі, наразі, напевно, це такі найближчі плани.